Якщо ви хочете отримати групу інвалідності, надайте підроблену довідку ВЛК, але при цьому божитеся, що про фальшивку не знали, з вас, як то кажуть, як з гуся вода. Подібна історія сталася із колишнім податковим міліціонером із Рівненщини. Після його звільнення зі спецпідрозділу фіскальної служби у 2014 році чоловікові дали третю групу інвалідності. Мовляв, так служив у податковій міліції, що втратив працездатність. От тільки виявилось, що довідка ВЛК підроблена. На чоловіка відкрили кримінальну справу і досі гадають, винен він чи ні.
Чи міг колишній податковий міліціонер із Рівного зумисно надавати фальшиву довідку ВЛК – ребус, котрий розгадують вже 10-й рік.
Маючи умисел на використання завідомо підробленого документа з метою отримання групи інвалідності у зв'язку з проходженням військової служби, перебуваючи у відділенні Рівненської міської медико-соціальної експертної комісії, надав працівникам даної комісії підроблене свідоцтво про хворобу завідомо неправдивими відомостями про те, що воно видане військово-лікарською комісією УМВС України в Рівненській області на його ім'я та посвідчує у нього наявне захворювання, пов'язане з проходженням військової служби.
От Рівненська МСЕК і встановила чоловікові третю групу інвалідності. Місцевий суд визнав його невинним у підробці документів. Мовляв, ну не знав же чоловік, що дає комісії ліву довідку. Тепер рівненські прокурори намагаються оскаржити вирок у Волинському суді. Сам обвинувачений каже, що то для нього приниження, бо ж він тепер ще й військовий.
У мене виникає думка з цього питання, от як будь-якого юриста, Нюрнберзький процес, коли фашистів за зґвалтування, за вбивство, був процес, який тривав аж рік. У мене триває 9 років, і ми знову хочемо вернутися в те минуле, що є. У мене просто йде єдине приниження, в даному випадку як військового, як інваліда.
Що цікаво, як чуємо, свідоцтво ВЛК із таким самим номером видане зовсім іншій людині. Більше того, голова ВЛК свідчив, що не ставив свій підпис на свідоцтві обвинуваченого.
Не отримав направлення і особисто не проходив медичне обстеження, а тому отримати свідоцтво про хворобу військово-лікарської комісії у Рівненській області за жодних обставин не міг.
Судом необґрунтовано визнано покази свідків щодо недоведеності вини саме обвинуваченого. Тому вважаю, що при повторному дослідженні вказаних доказів та допиту обвинувачених буде доведено саме вину обвинуваченого вчинених вказаних.
Той категорично проти повторного допиту голови ВЛК та інших свідків. Каже, їх вже не раз допитували.
Це було 3 рази, тому що це була, скоріш всього, не допит свідків, а катівня. Я по-іншому не можу назвати за 10 років, тому що Свідків допитували, то втрачались аудіозаписи, то заявлялись додаткові клопотання, змінювались прокурори.
А от хто ж саме дав йому довідку ВЛК, у вироку вказано, що не пам'ятає. Колишній податківець був переконаний, що справді має хворобу, наголошує його захисник.
Він проходив МСЕК, лікарі визнали, що він має таку хворобу. Після проходження МСЕК його направили у Вінницю в спеціалізовану клініку, яка підтвердила, що він має цю хворобу. Повинен був проходити ту медичну комісію чи не повинен? Він був переконаний, неодноразово було показання, що він був переконаний, що надав всі документи про те, що він хвора людина, і рахував, що не потрібно проводити. Якби йому сказали пройти комісію, то невже ж йому було важко пройти ту комісію? Він вважав, що цього достатньо. І отримав свідоцтво.
Згодом, мовляв, сам в поліцію звертався, аби встановили, хто підроблював довідку. Винуватця не знайшли.
Чи правильно суд зрозумів, як з пояснень вашого захисника, так і з ваших пояснень, що ви не заперечуєте, сторона захисту не заперечується той факт, що ви безпосередньо не проходили військово-лікарську комісію, на підставі якої було видано свідоцтво про хворобу номер 137 від 1 жовтня 2013 року?
Ваша честь, я почув ваше запитання.
Відповідь передбачається так чи ні, не бажаю відповідати.
Я хочу. Ні, я бажаю, ваша честь, відповідати за такі.
То так чи ні?
Я не пам'ятаю, ваша честь. Те, що я подавав документи і в мене є.
Не пам'ятаєте.
Да, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Тобто я не.
Зрозумів вас.
Да, я не.
Дякую.
Судді вирішують допитати свідків повторно. Рівнянин хоче лише виправдувальний вирок. Закривати провадження у зв'язку із закінченням строків давності не згідний. Прокурор же просить для експодатківця штраф 850 гривень. Скільки ще часу розглядатимуть цю справу, можна лише гадати, як і те, скільки державних коштів піде на зарплату всім учасникам процесу. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.